Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх імена, і як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця, і Сина, і Святого Духа вірували, у Трійці славимого Бога і Трійцю в єдиниці, православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя – правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх імена, і як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця, і Сина, і Святого Духа вірували, у Трійці славимого Бога і Трійцю в єдиниці, православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя – правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, імена, і як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця, і Сина, і Святого Духа вірували, у Трійці славимого Бога і Трійцю в єдиниці, православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя – правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, імена, і як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця, і Сина, і Святого Духа вірували, у Трійці славимого Бога і Трійцю в єдиниці, православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя – правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, імена. І як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця, і Сина, і Святого Духа вірували, у Трійці славимого Бога і Трійцю в єдиниці, православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя – правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.